Привіт, друзі! Я Сашко і мешкаю у місті. Тож пропоную вам прогулятися зі мною вулицями міста. Ой, скільки ж тут всього! Найбільше у місті, звичайно ж, будинків, де мешкають люди. Будинки можуть бути багатоповерховими, житловими, де знаходяться квартири, або ж приватними. Я мешкаю на вулиці, де знаходяться тільки приватні будинки. І дуже люблю гуляти і розглядати їх, адже вони всі такі різні. Друзі, а давайте зіграємо в гру. Потрібно вибрати ту половину будинку, якого не вистачає, щоб утворився цілий будинок.
Також у місті дуже багато вулиць, де можна побачити різний транспорт. Друзі, давайте разом його назвемо. Легковий автомобіль, вантажівка, мотоцикл, пожежна машина, велосипед, швидка допомога, тролейбус, автобус. Розумнички. А тепер згадаємо, які ж ще бувають будівлі у місті, зігравши в гру. Друзі, уважно розгляньте картинки і скажіть, до якої будівлі в місті вона відноситься. Одяг і взуття до магазину. Іграшки до дитячого садочка. Парта до школи. Сцена до театру. Машина швидкої допомоги до лікарні. Книги до бібліотеки. Ну, а мені вже час, друзі, матуся кличе. До наступної зустрічі!